Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, на минулому занятті ми з вами познайомилися з пензликом. Пензлик – це паличка з ворсинками для малювання. А раніше ким же був пензлик? Він був гілочкою дерева та хутром білочки. А сьогодні, малята, подивіться, до нас завітали чарівні незнайомки. Ось які вони. Це будиночок, в якому живе родина фарб. Звуть її Гуаш. Вона живе ось в таких баночках різних кольорів. Давайте з вами її відкриємо та подивимося. Подивіться, малята, я відкриваю баночку. Подивіться, вона чомусь сумна. Сумує. А чому вона сумна? Вона довго чекала дітей, але ніхто до неї не приходить, і вона засумувала. А сунулася на саме дно своєї хатинки і покрилася ось такими прозорими сльозами. Такі сумні фарби у нас. Ще раз подивіться, ось такі сльозки. А давайте зараз візьмемо аркуш паперу, пензлик та наберемо на пензлик трохи сумної фарби і покладемо її на аркуш паперу. Зверніть увагу, що сумна фарба, гуаш, бліда і прозора. Ще наберемо. І ця також сумна і прозора. Іншу фарбу набираємо. Ось така сумна і прозора. А як же розвеселити фарбу? Як ви гадаєте?
Потрібно погратися з пензликом. Беремо пензлика, опускаємо у фарбу та трішечки її потрібно розмішати. І подивитися, залишки обираємо край баночки, і подивитися, як же змінилася фарба. От як вона стала яскравою та веселою. Так? Ще трішечки змішуємо, розмішуємо, набираємо фарбу на пензлик. Ось яка фарба весела. Розмішаємо ще одну фарбу. Ось така яскрава і весела фарба у нас виходить. Зверніть увагу, які сумні кольори та яскраві кольори. І весела гуаш замальовує сумний слід на папері. Ось так, бачите. Малята, сьогодні ми з вами познайомилися з фарбами, які називаються гуаш. Вони живуть ось в таких баночках. Згадайте, як змінюється настрій гуаші від зустрічі з пензликом. Наприкінці заняття обов'язково потрібно вимити пензлик, щоб на ворсинках не було фарби, а сушити об серветку. А наше заняття закінчується. До нових зустрічей. Пока-пока.